Часто сьогосвітні безбожники, вони дуже смекалисті на придумання християнам различных злочинів. Сатаніст, величайший у історії правитель Нерон, він був із юності артист. Всі ігры, всі діяння переводив на артистизм. Одного разу Нерон запалив Рим. Імператор власну державу, власну столицю палить, все горить. А він каже: «Во, яке театральне дійство». Коли вмирав Нерон, тяжко вмирав, все казав: «О, якый артист великый умирає». Понятно, з нашої точки зору, то глибина сатанізма і погибелі. Потому в этому мірі мы ніколи не рунялися на хужі варіанты. Наші предкы, жителі Закарпаття, історичні карпаторусины, усе учили нас: не руняйся на слабшого, бо ты слабшый можеш казати: «Я не такый п'яниця, як там Петро і Василь». Ты руняйся на другого. Я ще не такый церковный, як тот Іван, котрый ходить до церкви, і апостола читає, і пісні співає церковні, і читає Євангеліє кожен день, Слово Божоє, і способный його потолковати. З тым ся руняй. І мы сьогодні кажеме: Господи, мы, Закарпаття, попали в Совєтськый Союз, як Пілат у вірую. Абы контролювати Європу, то совєтські танкы перейшли за Карпаты. А тут ту республіку, а та была часть Чехословацької Федерації, Сталін по подсказці Хрущова тоді, великого славного політичного українця, захотів забрати. Ну, бо йому сказали юристы: «Не мож то робити, мы маєме з Чехословакією договор. Після войны мы помагаєме Чехословакії довоєнній восстановитися в трьох республіках: Чехія, Словакія, Подкарпатська Русь». Однако казав Хрущов, ож нащо будеме ще раз брати Карпаты? Тепер мы вже в Європі, танкы туй покладеме, буде контролювати Європу. Наша територія стратегічна в військовому відношенню, попалися сліпо в Совєтськый Союз. Ну, щобы Як сказали б юристи, що будемо робити німцям і американцям, будуть казати, ви взяли чужу територію, то Сталіна приготовили такі казати. На території Подкарпатської Руси живуть споконвічні українці, а значить, це все наше. І приєднали нас до радянської комуністичної тоді України. Ми до сих пор не кажемо, що це була супертрагедія. Ні. Діло в тому, що так Бог велів, щоб нас вирізали з Європи, а ми і нині, як тоді в Совєтському Союзі, майже пару тисяч священників вийшло з Закарпаття по цілому Союзу. Вдумайтеся, комуністи вибили священників, позакривали всі семінарії, академії, попалили бібліотеки, розгнали священників, митрополітів, руйнували єпархії. Кадрів не є. Уже прийшов час, уже мож було, і вдруг школи не є. Школи не способні покрити потреби церкви. І от вдруг приєднали наше Закарпаття по юридичному Республіка Подкарпатська Русь. І тут хлопці наші, а в нас народ був поголовно віруючий, хлопці читають по церковному свободно і співають. Пару тисяч хлопців перейшло тоді в Совєтський Союз, заповнили священниками. Так Бог дав, що нас одорвали з Європи, зруйнували наш статус. Но зробив Бог велике діло тому народу, котрого нещасно держали в атеїзмі, вдруг прийшли молоді сили і наповнили приходи новими священниками. Ми ту місію знаємо. І сьогодні така місія наша в Україні. Ламають канонічне православ'я. А ми їм кажемо, нас приєднали до радянської України з нашим православ'ям. Нам не треба подмену робити. Якщо в нас є своя історія, своя церква, наша Карпаторуська, Карпаторусинська церква православна, зачем нам якусь турецьку або якусь там іспанську? Ми маємо своє і свого ся держимо. І того часу поддержуємо і всю нашу Україну, щоб всі люди, котрі розумні, держалися єдинства з канонічною церквою. Тут діти Божі, а у вічності, по милості Божій, наслідники Царства Божого, Царства вічної слави Божої. Амінь.